Коли йдеться про діяльність державних чиновників, то перше, що важливо розуміти, що державна служба чи служба на високому державному рівні – це не проста робота. Це не робота по заданому алгоритму. Це робота, яка обов'язково вимагає прийняття нестандартних рішень, рішень, які виходять за межі чітко визначеної правової процедури, тому що екстремальні умови тих чи інших обставин вимагають цього. Надзвичайно складними є умови кризи. Це взагалі ситуація, коли державні чиновники діють і повинні діяти на користь суспільства, бо треба вивести суспільство із кризи, треба зберегти, наприклад, банки, треба зберегти якийсь режим кредитування підприємств. Якщо діяти суто формально, тобто немає мені припису ніякого, я нічого не роблю, тоді економіка зупиняється і суспільство потрапляє втричі більшу кризу. От ми це повинні розуміти. Тобто наявність чиновників, які готові брати на себе відповідальність і приймати рішення, які не до кінця прописані в правових процедурах, це взагалі-то ознака демократичного суспільства. Тобто суспільство вже має ту управлінську еліту, яка готова діяти не по шаблону, а діяти на користь суспільства. А от формальне кримінальне право тут вступає в певне протиріччя. Формальне кримінальне право, якщо його застосовувати невірно, воно каже про те, не було припису, якщо ти не у відповідності до припису, то маєш відповідати. От мені е, теж е, здається, що важливо сказати, що е, кримінальне право відносно чиновників високого рівня, е, того рівня, який стикається з політичним рівнем, повинно застосовуватися виключно в вузькому розумінні кримінальних норм. Тобто за жодних обставин не може бути розширення розуміння кримінальної норми. От, наскільки, так би мовити, я зрозуміло говорю в аудиторії. Да? Тобто, якщо йдеться про шкоду, яка спричинена діями, то шкода повинна розумітись не так, як розуміє чиновник прокуратури, а так, як вона, розуміння шкоди, встановлено і нормами права, і практикою судовою. Принаймні судовою практикою не встановлювалося, ви не наведете жодної кримінальної справи, де б порівнювали би шкоду, спричинену в результаті діяльності юридичної фірми, порівнюючи з іншою юридичною фірмою, яка скаже, а ми дешевше можемо надати юридичні послуги. Такої практики немає. Тобто це...
Ні, ні, я, я зараз кажу не, не про тендер, я зараз кажу про оцінку шкоди. Тобто шкода завжди оцінюється за результатами конкретної дії. Має бути конкретна дія, має бути причинний зв'язок і має бути матеріальна шкода, яку розуміла дана особа на момент вчинення дії. От дуже вузького розуміння вимагає кримінальне право. Якщо ми не так застосовуємо кримінальне право, тоді ми розширюємо, тоді ми от робимо модель. Беремо е, ситуацію по укладанню одного договору, знаходимо будь-яку юридичну фірму, вона дає нам довідку про те, що вона цей ж самий обсяг робіт готова виконати в десять разів дешевше. Ми робимо із цієї суми мінус ту суму і визначили шкоду. Значить, в такий спосіб шкода не визначалась і не повинна визначатися в нашій судовій практиці. Це перша теза. Друга теза. Те, що стосується державних чиновників, незалежно від е, прізвища, державний чиновник завжди діє на користь третіх осіб. Норма кримінального права каже, якщо е, державний чиновник діє на користь третіх осіб, то він підлягає відповідальності. Та ні, він не підлягає відповідальності, якщо немає умислу кримінального, якщо немає мотиву кримінального і якщо немає прямої заінтересованості його через третіх осіб. От, скажімо, із сказаного, мені важливо було би від е, влади побачити в засобах масової інформації платіжку, документ, який би показував, що даний чиновник прийняв певне рішення. В результаті цього рішення на рахунку даного чиновника опинилася певна сума грошей. Чи в підприємстві, яким є власник, власником дана, дана особа чи інша особа, з'явилися певні матеріальні цінності. Оце суспільство повинно побачити в першу чергу для того, щоб бути переконаним, що кримінальне переслідування є правомірним. Ну і, і далі. А не є е, кримінально караним діяння, наприклад, використання в державному бюджеті коштів, які передбачені на одні соціально корисні цілі, тимчасово на інші соціально корисні цілі. Ця дія може розцінюватися як порушення фінансової дисципліни, максимум. Ця дія не може оцінюватися як кримінально карана не відносно жодної особи, тобто незалежно від прізвища цієї особи. Не може оцінюватися кримінально карана дія особи, яка на своїй посаді виконує міждержавні домовленості, міждержавну угоду чи угоди чинні, рішення уряду офіційні, рішення посадових осіб.
Дії по виконанню офіційних рішень міжурядових домовленостей, міжнародних контрактів, вони не можуть оцінюватися як кримінально карані. От, тобто йдеться не про, не про персоналії, йдеться про, ну, скажімо, тенденцію зловживання кримінальним правом. Тобто, якщо таку тенденцію утверджувати, ми повинні розуміти, якщо таку тенденцію утверджувати, то неможливо забезпечити прогресивний розвиток суспільства. Тобто це шлях в нікуди. Тобто таке застосування кримінальної норми призводить до того, що будь-хто, хто стає чиновником, він не буде вчиняти жодних дій. Будуть стояти, скажімо, потяги з зерном гнити, він не вчинить жодної дії, бо він буде знати, що щось він по непрописаній процедурі вчинив, буде кримінальна відповідальність. Скаже, навіщо мені кримінальна відповідальність? Хай гниє зерно, хай е, протикають трубопроводи з нафтою. Мені не прописали, що робити, я не буду вчиняти жодних дій, бо буде кримінальна відповідальність. От ми, ми повинні, так би мовити, акцент на цьому поставити, як, як на мене, що коли йдеться про відповідальність державних чиновників, то потрібно абсолютно чітко вказувати власну заінтересованість, кримінальний мотив і шкоду за тим порядком, який визначений в чинному законодавстві за двадцять років, принаймні, власного розвитку. В нас вже сформовано е, юридичне розуміння, що вважається е, шкодою, яка спричиняється е, внаслідок е, кримінальних дій. Да, будь ласка.
Ну, от якщо говорити, я б з тим, з другою і першою частиною згоден, а там посередині був, була така репліка про те, було би добре, якби влада продемонструвала, ну, конкретну платіжку, де було би видно конкретний матеріальний. От якраз у цій справі цей момент є. Попри наявність всіх інших аспектів, тут зрозуміло, да? І навіть такі, ну, якби, абсурдні висновки, що, крім того, Корнійчук своїми злочинними діями заподіяв Міністерству юстиції істотної шкоди нематеріального характеру, яка полягає у формі підриву авторитету та престижу органів державної влади, на підставі цього його потрібно ізолювати, ізолятор поставити. Ну, це абсурдно виглядає, так? Але попри це в інших частинах е, ну, постанови про порушення кримінальної справи є якраз конкретний пасаж, де е, Корнійчук на посаді переводить своїй же фірмі, е, співвласником якої він був, уже будучи на цій же ж посаді, конкретну суму грошей неодноразово і отримує з цього конкретну матеріальну вигоду і користується службовим становищем, зокрема формою закупівлі в одного учасника згідно недосконалого тендерного закону, який, я не знаю, лінивий не критикував в час дії того закону, но наша організація точно неодноразово піднімала питання про те, що інший зацікавлений, ну, народний депутат Яценко і ще група народних депутатів конкретно зловживають цим законом, конкретною процедурою, Конкретні, конкретні посадові особи, і от сталося. Тобто те, про що ми говорили, про те, що потім, відповідно, повинні бути покарані за такий механізм, за те, що вони цей механізм придумали, за те, що вони його застосовують, за те, що вони таким чином роблять закупівлю у самих себе, ось воно. Тобто оцей епізод в сукупності всіх політичних епізодів, оцей юридичний епізод, він тут конкретно є.
Ну, знову ж таки, ми не читаємо, ну, так би мовити, не ведемо формально юридичну дискусію, але говоримо про загальні речі. Да? Ну, по-перше, не проводить тендери Міністерство юстиції. Воно не проводить тендери. Міністерство юстиції дає погодження в формі листа.
Для мене була б цікава розмова, наприклад, на основі тих розмов, які я веду там, з відвідувачами, з волонтерами, з представниками громадянського суспільства, щоб був якийсь лист з одного боку, от їх притягнули, от, скажімо, за е, зловживання службовим становищем на свою користь, да, там, Корнієнко. Або там Луценко підлог документів, я не знаю, там, да, Бог. Значить, і аналогічні випадки, які можна документально, принаймні, зафіксувати, були у представників теперішньої влади. Припустимо, ми почали з нуля, да? Вони кажуть, так от, нікого до цього не було. Значить, ну це очевидно, що можна і прецеденти знайти в історії України, безумовно, і зараз відслідкувати ці речі. І тоді ясно, що якщо представники теперішньої влади за це не притягуються до відповідальності, за подібні речі, а ці притягуються, можемо говорити про політичні мотивацію переслідування. От, от тут давайте над цим, якщо я правильно формулюю, подумаємо. І завдання громадянського суспільства і якраз відслідковувати такі випадки. В кінці кінців, раз вони почали це, це закон рівний для всіх. І треба, якщо там є кримінальні ознаки або економічні порушення, я згоден з тим, що ви говорили, в принципі, в теорії, це, це очевидно. Тут можна сперечатися безкінечно, як трактувати кримінальну відповідальність для тих, хто займається, скажімо, державними, на державній службі. Но якщо для нас це принципово, то завдання громадянського суспільства відслідковувати такі випадки і доводити їх до якогось там викриття і, і скажімо, правової, правової дефініції, до правових так визначень. І ми готові, скажімо, фонд «Відродження» готові підтримати подібні, якби, розслідування, і журналістські, і, я не знаю, моніторинги, вочдоги і так далі, і так далі. Розумієте? Це принципово, тому що ми зараз, як на суді, починаємо переходити вже до, там, до, якби, до судових дебатів, преній, да? Ми тут нічого не вирішимо зараз.